Я дзеркало розбив!
Це не дзеркало, це стекло.
Воно фейкове.
Замечання. Ладно, в мене нема претензій.
Да, бачу. Біжим!
Що там було?
Пройдем, пройдем, давай.
Ой, вибачте. За посторонні звуки.
Так, я тут бачу фейк. Значить, туди надо. Проходь.
О, щоб Брей, Брей вижив. Ну, то ще й титанчик вижив.
Так. Главное, на них не наступай, окей?
Головне.
На ці два не наступай, окей?
Ух то. Але ми си, а може стати.
Ай! Блін, поламався. Чи щось там. Нет! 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 Нет, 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 нет! Пожалуйста! Кихон, я за тобой держу! Кихон! А! Нет! Кихон! Нет! Кихон!
А, мене чуть-чуть зрушив.
Нет!
Мене чуть-чуть зрушив.
Нет! Кихон! Нет!
А може стати. Ой.
Нет, Кихон! Нет!
Ну ладно.
Нет, Кихон.
А let me see, а може стати. Він остався один, все, він виграв. А дяді ду да да да.
Я помщусь за тебе, Кіхон!
Let me see.
Поздравляємо, ви пройшли. Мені дуже жаль вашого друга, конечно.
Що там жаліть надо?
Але так надо. Що? Не треба. Не треба, будь ласка. Ладно. Добре. От тепер фінальний бій. Який фінальний бій? Кіхон твій живий. В смислі живий? Він же розбився. Він не розбився. Це був його фейк. Ах ти скотина!
Що?
Стій, стій, стій! Стій, стій, стій! Стій! Що?
Фінал, п'ята серія.
Перша гра. Яка гра? Оста... Фінальна гра це буде битва.
Битва?
Яка битва?
Що?
Перевіряйте. Випав трикутник. Що ви вибираєте? Защита или бійка? Бійка.
Брей, давай, будь умним.
Добре, йдіть в зал.
Качай Китай, я просто привикла на нього говорить Брей Ukrainian.
Тільки не треба.
Кіхон, не роби цього. Іде Алі. Не, є Алі. Чи нема його?
Я не можу на це дивитися.
Кіхон, не треба! Що делаю? Кіхон! Я тебе уб'ю!
Я не... Я не можу на це дивитися.
Кіхон, що ти робиш?
Пожалуйста, Титан, виживи! Умоляю.
Кіхон, не роби цього, не треба. Ні, Кіхон! А! А! А!
Ні, я вам цього не покажу.
А!
Ой-ой-ой.
Кіхон, я ж не хотів це робити, але ти мене примусиш. Примусиш. Що я тобі маю примусити? Я мені нужні деньги. За що тобі нужні деньги?
Ох.
Хватит ігор, Кіхон. Enough gay. Enough games.
Багато яких деталей було опущено. Но в цілому це бомба. Нет. Це бомба ракета.
Так. Кіхон, не треба, будь ласка, не кидай мене.
Ви виграли мільярд. Ви виграли мільярд доларів. В смысле?
Він сказав доларів. Вообще в ігрі настоящий. Там вон. Ну. Ну да ладно, це не так уж і важно.
Ну, с- ну, в смысле? Чесно. Е, Добрий день, ви знаєте? Я лікар. Там нічого. Дякую.
Як ця музика мішає.
Добрий день, а ви знаєте, як
Happy.
розумієте, після такої битви він почти вс- йом- він почти потеряв всі органи. Ну, мені шкода, но ваш друг назавжди загинув. А, а він був мені як найкращий, найкращий. Розумію ваші співчуття. Ну, дякую, що хоч допомогли. Будь ласка.
Ось і підійшов кінець цієї цій історії. Мені дуже понравилось. Ну, сподобалося. Я дуже рада, що мій друг зробив таке. Я думаю, що він іще випустить колись такі ролики іще. Мені дуже сподобалося. На цьому все. Всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.